Вітаю! Сьогодні ми з вами зробимо подарунок на Новий рік для своїх рідних або друзів. Новий рік – це відчуття чарівництва, святковий настрій, радість, родинне тепло і, звичайно ж, подарунки. Хто перший придумав дарувати подарунки на новорічні свята і звідки пішов звичай класти сувеніри під ялинку? Єдиної версії виникнення улюбленої всіма традиції підношення подарунків на Новий рік не існує. Однак історичні відомості говорять про те, що цей звичай був широко поширений у багатьох стародавніх цивілізаціях. Подарунками обмінювалися в Єгипті в дні зимового сонцестояння. Також цей зимовий період шанували бога Тамуза в Вавилоні. Здійснювали обряд покладання дарів під високі дерева. Подарунки дарували і в стародавньому Римі. У римлян існувало свято Сатурналії, яке має багато спільного з сучасним Новим роком. Його відзначали на честь закінчення збору врожаю в грудні під час зимового сонцестояння. З приходом християнства традицію дарувати подарунки пов'язали з різдвяними святами. Адже за біблійною легендою, в ніч народження Ісуса Христа волхви принесли до його дому свої дари. Сину Божому піднесли золото, ладан і смирну. Багато експертів вважають, що звичай дарувати подарунки в сучасний Новий рік має те ж коріння, що й різдвяна традиція. Новорічний подарунок може бути як дорогим, так і символічним. Головне – увага, душевне тепло і щирість того, хто його підносить. І сьогодні я вам пропоную виготовити ось такий подарунок. Для цього нам з вами потрібно папір зеленого кольору, пуста пляшечка з-під йогурту або кефіру, клей, дощечка, серветка, пензлик, ножиці, лінійка і простий олівець. Беремо зелений папір і нарізаємо смужки, ось такі. Для зручності можете провести лінію. Нам буде потрібно приблизно вісім таких смужок. Потім кожну смужку ось так надрізаємо. Беремо пляшку, у якій батьки заздалегідь відрізали дно, і ось такий кружечок. Ставимо нашу пляшечку і обводимо її.
Кружечок легенько згинаємо навпіл і робимо посередині ось такі надрізи з одної сторони і з другої. І ось такі по колу маленькі надрізи. Кладемо кружечок на дощечку і по краю намащуємо клеєм. Також і край нашої пляшки. І приклеюємо. Тепер беремо смужку і ось так її згинаємо майже навпіл. І цілу сторону намащуємо клеєм. Також намащуємо клеєм край нашої пляшечки. І приклеюємо смужку ось так. Це будуть наші гілочки нашої ялинки. Беремо другу смужку і робимо те саме. А цю смужку приклеюємо трішки вище попередньої. І так обклеюємо всю нашу пляшечку до кінця. І в нас вийшла ось така ялинка. А ось в цей отвір ми туди покладемо наші цукерочки. Це буде сюрприз для наших друзів або рідних.
А щоб наша ялинка була ще краща, ми приклеїмо їй верхівку. Можна взяти будь-який дощик. І у нас вийшла ось така ялинка. Можна її прикрасити якимись блискавками. Ось так. І я думаю, що вашим друзям дуже сподобається такий подарунок. Ви можете зробити свій. Тож я вам бажаю успіхів, веселих свят та гарних подарунків. На все добре, до побачення!